Кожен з вас є незамінним для Божої мети. Бог має місце для кожного у своєму тілі. Кожен з наших глядачів є невіддільною частиною тіла Христового. Бог помістив тебе у своє тіло, покликав тебе. Він має конкретний план, мету і долю для тебе. Не існує незначних частин тіла, жодної. Кожна частина, кожен орган абсолютно необхідні. Вітаю! Дякую, що ви з нами. Дуже рада кожному з вас. Я знаю, що Бог має слово для тебе. Ми говоримо про те, як обійняти своє місце у тілі Христовому. Чи знаєте ви, що Бог має місце для кожного з нас без винятку? Ти не випадковість. Твоє життя має певне призначення та мету. Для тебе є унікальне та особливе місце. Я трохи дивакувата. У мене вдома завжди порядок, безсумнівно. Якщо ви відкриєте мою шафу, то побачите, що увесь мій одяг впорядкований: від світлого до темного, від довгих рукавів до коротких. Все акуратно складено. Гадай, що в мене легкий ОКР. Мій чоловік іноді намагається м'яко суперечити цьому, діти про це знають. Тож у нас щаслива родина Кейнів. У нас є мантра. Я кажу усьому є своє місце і все туди стає. Коли ми усі з цим погоджуємось в домі, панує повна гармонія. Але мій чоловік має дещо іншу філософію стосовно порядку. Нік вірить, що одну річ можна класти в декілька різних місць. Бо навіщо м'яти одяг заради того, щоб покласти на місце? і все б нічого за винятком тих ранків, коли ми дуже інтенсивно спілкуємось, бо нік забув де у якому з багатьох можливих місць його ключі від машини. Ми завжди повертаємося до цього, якби ти просто повісив їх на гачок, тобто на місце. То наш ранок не був би таким бурхливим. Але по 20 роках шлюбу я вирішила, що більше не намагатимуся це змінити. Можна багато говорити про те, що кожна річ має бути на своєму місці, але немає нічого більш приголомшливого. Ніж звернутися до Слова Божого і виявити, що Бог погоджується з тобою. Тому ти залишаєш відкриту біблію просто на столі. аби чоловік ніби випадково натрапив на цей уривок, підкреслений багатьма різними кольорами у багатьох різних перекладах. Ти залишаєш біблію скрізь на його шляху, поруч з його мисливськими журналами на кухні скрізь. Я ніби випадково залишаю це послання, але роблю це навмисно. Бо прагну, аби він отримав слово Господнє». Отже, сьогодні ми побачимо зі святого письма, що Бог погоджується з тим, що все має бути на певному місці, і для всього і для всіх є своє місце. Прочитаємо перше послання до Коринтян дванадцять, дванадцять, У Біблії сказано: бо як тіло одне, але має членів багато, усі ж члени тіла, хоч їх багато, то тіло одне так і Христос. Бо ми всі одним духом охрещені в тіло одне, чи то юдеї, чи гелени, тобто греки. Мені дуже подобається, коли у Біблії йдеться про греків, бо я гречанка. Кожного разу читаючи про греків, я відчуваю, що Господь пише особисто мені, чи раби, чи то вільні, і всі ми напоєні духом одним. Бо тіло не є один член, а багато. Коли скаже нога, що я не від тіла, бо я не рука, то хіба через це не від тіла вона? і коли скаже вухо, що я не від тіла, бо я не око, то хіба через це не від тіла воно? Коли б оком було ціле тіло, то де був би слух, а коли б усе слух, то де був би нюх? Та нині Бог розклав члени в тілі кожного з них як хотів я хочу, аби ви почули цей уривок у ще одному перекладі, де сказано але Бог розташував ось це слово. Бог розташував кожну частину тіла так, як він хотів, кожну на своєму місці. Ви можете у це повірити? Бог розташовує члени у своєму тілі. Якби всі одним членом були, то де тіло було б? Отож тепер членів багато, та тіло одне. Бо око не може сказати руці, ти мені не потрібна. Або голова знов ногам ви мені не потрібні, Але члени тіла, що здаються слабіші, значно більше потрібні. Це дуже важливо. А тим, що вважаємо їх за зовсім не шановані в тілі, таким честь найбільшу приносимо, і бридки наші члени отримують пристойність найбільшу, а нашим пристойним того не потрібно. Та Бог змішав тіло і честь більшу дав нижчому членові, щоб поділення в тілі не було, а щоб члени однаково дбали один про одного. І коли терпить один член, то всі члени з ним терплять. І коли один член пошанований, то всі члени з ним тішаться. І ви, тіло Христове, і зосібна – Ви члени дивовижний уривок писання у світі, що сповнений поділу, роз'єднаності, порівнянь та конкуренції, Бог звертається до нас і каже: слухайте, я нагадаю дещо важливе. усі ви є єдиним тілом з багатьох частин. Абсолютно і безсумнівно, кожен з вас є незамінним для Божої мети. Бог розташував кожен член у своєму тілі, кожен з наших глядачів є невіддільною частиною тіла Христового. Бог помістив тебе у своє тіло, покликав тебе, розташував у певному місці. Він має конкретний план, мету і долю для тебе. Не існує незначних частин тіла, жодної. Кожна частина, кожен орган абсолютно необхідні. Зауважте, що каже святе письмо: ті частини тіла, що їх ви не бачите, насправді важливіші за видимі. Ми живемо в культурі знаменитостей, де всі прагнуть бути популярними, відомими, бути в центрі уваги. У цьому світі ми усі маємо свою власну платформу. Кожен з нас має свою медіаплатформу. сторінка у Фейсбуці, сторінка в інстаграмі, у Пінтерест, Твіттері, Снепчаті. Де лише можливо? Ми любимо транслювати історії, викладати фото. Ми любимо селфі з хештегом. Це найпопулярніше у світі. Там все наше життя, бо ми прагнемо висвітлювати своє життя, привертати увагу. Цей світ плутає видатне і важливе, тому ми схильні вважати. Що значущим і важливим є те, що у центрі загальної уваги В супермаркетах довгі полиці із журналами про знаменитостей та всесвітньо відомих зірок. Тому ми вважаємо, якщо ти не знаменитість, то ти не маєш великого значення. Що наша думка не важлива, наш внесок не важливий, наше життя не важливе. Ми починаємо думати, що важливе лише те, що можна побачити. Гадаю, це найбільша брехня нашого покоління. Наприклад, соціальні мережі. Ми насправді віримо, що якщо цього немає в інстаграмі, то його не існує, або це не відбулось. Але істина в тому, що якщо вас не бачать, це не означає, що ви не важливі. Те, що вас не бачать люди, не означає, що ви не важливі для Бога. Бог усе знає, Бог усе бачить, і для Бога усе має значення. Ми можемо знецінювати свій внесок, бо Бог бажає, аби ми були лідером молодіжного служіння десь у глухому кутку планети або на своєму робочому місці, де здається, ніхто не бачить нашої вірності. Але ж ми маємо цілісність та характер. Ми несемо людям світло, життя і підтримку. Те, що на когось не направлений прожектор, не означає, що він не у Божому світлі. Насправді, кожне наше служіння має велике значення для Бога. Подорожуючи, я бачу багато людей, які кажуть, що Ніхто не знає про мене. Я не важливий. Якщо ніхто не знає про мою роботу, вона і для Бога не має значення. І це мене дуже засмучує. Ти маєш значення. Твоя робота важлива і необхідна. В писанні сказано: і коли терпить один член, то усі члени з ним терплять. Я ніколи не розуміла цього, поки не отримала травму, катаючись на лижах у Колорадо. Я зробила незаплановане подвійне сальто і отримала розрив передньої хрестоподібної зв'язки. ПХЗ та розрив меніска, бо я намагалася похизуватись. була гордівливою. Гордість передує падінню. Я хочу, щоб усі про це знали так зі мною таке трапилось. Маленька зв'язка що менша за цей палець, ось що таке ПХЗ. це завдало мені більше болю ніж пологи. Реконструкція ПХЗ і операція, що їх мені зробили, були боліснішими ніж пологи, бо мені робили епідуральну анестезію. до травми я й гадки не мала. про ПХЗ. якби мені сказали, що в моєму коліні. Є ПХЗ або ACL? Я б дуже здивувалась. Ця маленька зв'язка розташована там, де ти її ніколи не побачиш. Вона менша за мізинець але саме вона завдавала мені такого нестерпного болю, що я втратила здатність нормально мислити. Я була неспроможна написати проповідь, бо було дуже боляче. Не могла ані ходити, ані стояти, бо коліно не витримувало моєї ваги. Тож усе видиме, що я роблю, проповіді на телебаченні програми, стало неможливим. усе це через маленьку зв'язку у моєму коліні, про яку я й гадки не мала. Ти гадаєш, я не піду до церкви, бо ніхто навіть не помітить. Це брехня. Твоя присутність має велике значення. Якщо хоч одна маленька зв'язка не на місці, це відчувається усім тілом. Нам потрібно, аби кожен у тілі Христовому бачив свою цінність у роботі всього тіла, бо кожне сухожилля, кожен м'яз, кожна тканина, кожна зв'язка є неймовірно важливими. Ми маємо деформоване тіло лише, тому що багато людей не обійняли своє місце. Кожен має зайняти своє місце в тілі. Наші пожертви мають значення, наше служіння важливе, наша сівба необхідна. У кожному сегменті життя віра має значення. Присутність та турбота одне про одного значущі. Ворог навмисно спричиняє розколи та чвари, аби люди почувалися, наче вони не важливі. Він каже: Ти не маєш яскравих дарів, ти невеликий проповідник, тебе ніхто не помічає. Але я тут зараз, аби сказати благаю тебе, обійми своє місце в тілі Христовому.